Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас центральні винти, тобто гідроциліндри замість центрального винта на МТЗ та Т-40. Ну, тобто це зручно, коли вам не треба виходити з трактора, щоб перерегулювати. Тобто все це гідравлікою робиться. По параметрах вони можуть бути різні. Ну, наприклад, тут 80 гільза, 50 шток, 400 це у нас ход штоку, 650 це у нас відстань від вуха до вуха. Це там, де 650, це у нас до Т-40 йде. Якщо МТЗ ЮМЗ, то у нас буде параметри, от дивіться, там, де 300 це у нас ход штоку і 550 це у нас відстань від вуха до вуха. По цінах, будь ласочка, там у нас від 4000 гривень вартість і до 5600. Тобто, в залежності від того, яку ви гільзу обираєте, ну, який саме вам циліндр треба. Телефонуйте, замовляйте, на все добре.